Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про любовні романи. Взагалі це повинна була бути зимова добірка, але вже зима майже закінчилась, як на мене, тому трошки нерелевантно, і я додала ще декілька книжок. Давайте таки почнемо з книжки, яка мене не дуже вразила, на жаль. Хоча я очікувала від неї набагато більшого, хоч і не ставила завищених очікувань. Це «Різдвяні кружляння» Крістіни Лорен. Власне, це дует авторок, які ще написали «Випадкові наречені», які я не дочитала, і вирішила дати ще один шанс цьому дуету з оцієї от крихітки, яку розкупили просто всі на початку зими, тому що Віват нарешті її видав. Я її взагалі не дуже хотіла читати, тому що тут троп, який я не люблю ані в фільмах, ані в книжках, це День бабака. Тобто день, коли людина, персонаж проживає один і той самий день до моменту, поки він не зрозуміє, як вилізти з цієї петлі і як виправити цю ситуацію. Невеличкий офтоп, я просто ненавиджу фільм «День бабака», він в дитинстві мене так розлютив чомусь, я навіть не знаю чому. І після цього, коли я бачу в книжках такий сюжет, я дуже-дуже обережно беру е, таку книжку читати, але, знову ж таки, я пам'ятаю, навіть е, того року прочитала «Прикольний детектив», він мені сподобався, але от знову ж таки, я дуже обережна з таким тропом. Якщо говорити про сюжет, то в нас тут головна героїня Мейлін, вона живе зі своїми батьками, і ось вони якраз таки приїздять за місто в зимовий такий котедж, де вони святкують Різдво зі своїми друзями. Але це останнє Різдво, яке вони будуть тут проводити. Нашу головну героїню це засмучує, тому що вона з дитинства проводила різдвяні свята якраз таки в цьому будинку. І в неї є два други – Ендрю і Тео, і в одного з них вона закохана. І ось коли вони вже їдуть по дорозі додому, вона просить просто всесвіт, щоб цей будинок не продавали. І вони потрапляють в автокатастрофу. І все, що вона бачить наступним, це якраз таки попередній день, який вона вже прожила. Вона не зовсім розуміє, що відбувається, тому що в неї нема ані синців, ані царапин після цієї аварії. І їй треба зрозуміти, що ж сталося, яку помилку треба виправити. А все дуже просто, їй треба знайти своє кохання і хто ж цей, і хто ж ця людина. Якщо говорити про атмосферу, то так, це дуже атмосферна книжка, тут багато снігу, тут вони гуляють, якраз таки граються в сніжки і так далі. А, але якщо говорити по сюжету, то сам, наприклад, оцей от День бабака, він дуже погано грає, тому що вона декілька разів просто переживала один і той самий день, і от на третьому чи четвертому максимум разі вона зупиняється, і в нас тут продовжується оцей от довгий день, де вона намагається зрозуміти, що їй треба робити зі своїм коханням і Як виправити цю ситуацію, як вирватися з цієї петлі. Чесно, нуднувато. І якби ця книжка була більшою за обсягом, я би її легко закинула, тому що якось, ну, це не те, що тобі хочеться читати під час зимових канікул. В принципі, коли, знаєте, книга обіцяє бути легкою і швидко читатися, а ти просто не можеш продертися навіть через главу, оце от проблема. Тому я, в принципі, можу порадити, але занизьте очікування і не сильно ставте на саме цей от, е, plot twist з Днем Бабака. Авторки, як на мене, погано його прописали. «Різдвяний пудинг з побажаннями» від Кейт Форстер – це наступна книга, і вона мені сподобалась трошки більше. Книга розповідає про Крісту, вона шеф-кухарка, в неї є свій бізнес, в неї все чудово, вона задоволена своїм життям, але в один момент її хлопець кидає її. І так як вони в одному бізнесі разом, він забирає і бізнес, і будинок, і взагалі вона залишається ні з чим. І ось її подруга вирішує їй допомогти і влаштовує її персональною кухаркою до мільярдера. Крісті туди приїжджає, будинок величезний, мільярдер дуже холодний, він живе сам зі своїми двома синами. І оце, от, знаєте, доволі типовий такий сюжет для цих от різдвяних новорічних книжок, коли головний герой в нас буркотун, а вона прям таке сонечко, і вона, тим паче, що він ще й одинак з дітьми, бо дружини немає, і вона показує, як можна жити наново, святкувати Різдво, радіти Різдву. Вона дуже класно лагодить з дітьми. Це те, що я бачила купу разів в цих різдвяних фільмах, але, чесно, читати було цікаво. Тим паче, що головна героїня, вона вчилася в Кордон Блю. Я дуже люблю МастерШеф і, в принципі, все, що з ним пов'язано, тому мені дуже приємно було бачити і рецепти тут, і як вона готує. Хоча не, не так було багато всього цього описано, але все одно оці згадки були приємні, і також тут є рецепти. Дуже мила історія, стандартна, але вона мені сподобалась і розважила. Це «Різдво» від Емми Гезрінгтон. Ця книга, я не скажу, що вона прям е, буде підходити тільки під зимову атмосферу, тому що насправді тут е, підіймаються доволі важкі теми, і, як на мене, зимова ця атмосфера, вона більше ніж як обрамлення, але не грає якусь прям суператмосферну і ключову роль в цій книзі. В нас тут є два головних герої. По-перше, це Роуз. І Роуз дуже любила Різдво, але в неї сталася трагедія в житті, і вона через цю трагедію хоче втікти. Вона перестає святкувати Різдво, вона його перестає любити. І в це саме Різдво вона вирішує втекти далеко, щоб святкувати одна на самоті в маленькому котеджі. А також у нас є тут головний герой Чарлі. В нього теж є проблеми в житті, певні переживання, і він теж вирішує це Різдво відсвяткувати наодинці. І так трапляється, що вони орендували один і той самий котедж разом. І через певні причини вони не можуть цього змінити, і тому вирішують все ж таки пожити оцей час разом, не заважати один одному. Поступово вони все одно закохуються один в одного. Ну, це зрозуміло. Але мені дуже сподобалось, як розкривалися травми цих персонажів, як розкривалося їх життя. Оце, знаєте, коли не просто все таке зефірне, миле і дуже романтичне, а є от якась певна трагедія. Знову ж таки, не скажу, що сюжет прям дуже непередбачуваний, але він приємний, не дивлячись на оцю трагедію, яка сталася в житті, наприклад, нашої головної героїні, вона намагається жити, тут дуже багато описується оцих її процесу, її переживання цієї трагедії. Мені сподобалось, чесно. З усіх цих книжок, які я сьогодні, в принципі, покажу в цьому відео, я її прочитала за день. Читається дуже легко, неможливо відірватися, і начебто ти і розумієш, герої будуть разом, але все одно цікаво, як це авторка пропише. Тому дуже раджу. Любовні листи на Різдво. Ця книга, напевно, мені сподобалась все ж таки найбільше з усіх. В нас тут головна героїня Меді, її донька Лайла і її бабуся Руті. Вони живуть разом в маленькому котеджі на березі моря. І ось, власне, перед Різдвом до них завітає якийсь таємний незнайомець, який буде намагатися дізнатися минуле її бабусі. І разом з цим незнайомцем відкривається купа таємниць цієї бабусі Руті. І це от одна така собі лінія. А інша – це, власне, пов'язана з нашою головною героїнею, тому що в неї теж непросте життя, вона виховує свою доньку сама. Бо сім років тому її чоловік пропав, і вона не знає, де він, вона намагалася його знайти, і це все було безрезультатно. І тут вона розуміє, що вона закохується в цього незнайомця, аж раптом цей чоловік повертається. Мені дуже сподобалось, знаєте чому? Тому що якраз таки тут у нас не одна лінійна оповідь, а є життя і нашої Медді, і її бабусі, і також оцей незнайомець, і його історія теж тут розповідається. Вайб цієї книги дуже схожий на цю, тому що, не дивлячись на те, що все відбувається в доволі затишному маленькому містечку перед Різдвом, і якраз таки тут свята теж описуються, але тут дуже багато серйозного, тут дуже багато якихось травм, переживань, проблем. Герої теж не кидаються навколо зефірками, не їдять цукрову вату, страждають і намагаються якось пережити свої травми, намагаються зрозуміти, що з ними робити. І тому ця книга так запала мені в душу. Я прослухала дуже коротку, але класну аудіокнижку My December Darling. Я її пару разів бачила на зарубіжному буктюбі, але, чесно, ніколи не ставила собі за мету її колись прослухати.
А тут зрозуміло, що після того, що я начитала, мені не вистачає ще цього вайбу і хочеться продовжити читати різдвяні книжки, а таке буває доволі рідко. Тут у нас два головних героя. Перша – це Каталіна, і вона старша сестра, і її молодша виходить заміж, але це її колишній. І тому в неї от такі от дуже дивні відчуття з приводу того, що вона бачить свого колишнього разом зі своєю сестрою. Там ще й трохи такі дивні стосунки між нею та сестрою відбуваються. Тут з'являється найкращий друг цього колишнього, але вона взагалі в ньому не зацікавлена, хоча ми розуміємо, що все не так просто. А в нього є почуття до цієї Каталіни і вже не один рік, але він завжди намагався їх закрити, не відчувати нічого, тому що він же не може відбити її у свого найкращого друга. І, знаєте, доволі проста, але дуже класна історія, мені вона прям дуже сподобалась. Неочікувано, але українська авторка Тетяна Бондарчук «Якби міста вміли говорити». Взагалі нічого не чула про цю книгу, і вона випадково доволі потрапила до мене на книжкові полиці, тому що віват мені прислали її. І книга розповідає про Марічку та Сільвена, які зустрілися в Японії. Вони разом там вчаться і закохуються, але проблема в тому, що у Марічки вдома є хлопець, він військовий, і вона е, обіцяла його чекати. В той же час ми бачимо, як розвиваються стосунки, як розвивалися стосунки з тим хлопцем, який залишився в Україні, і з цим Сільвеном. І вибір начебто очевиден, але все не так просто. Я би назвала це любовний роман з елементами драми, тому що все, що відбувається в цій книзі, воно доволі драматичне. Чи погоджуюся я з кінцівкою, взагалі, як тут все відбувалося, не зовсім, тому що певні моменти і певні події мене відверто дратували через цю несправедливість, через те, що хотілося бачити хеппі-енд. І я не впевнена, що це той самий хеппі-енд, який я хотіла побачити в цій книзі. Тому якщо читали, то поділіться в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї книги, тому що в мене доволі неоднозначні думки з приводу кінцівки. Чи сподобалась мені ця книга? Так, вона читається дуже легко. Це доволі легкий, класний любовний роман. Мені сподобалося, що це відбувається в Україні. В принципі, сподобалось читати е, любовний роман української авторки. Мені здається, таке дуже прям рідко читаю. Сподобалось, що ти бачиш тут, як розвивається все в наших, в наші часи. Все закінчується, до речі, Революцією Гідності. Авторка дуже класно описала зародження нового кохання, оці от нові відносини. Мені сподобалось, як вона, в принципі, описала героїв. Тому це на диво класна книжка, яка може вас розважити. Але, знову ж таки, я не впевнена, що, що це хеппі-енд і що саме такого я хотіла для головної героїні. Остання книга, напевно, книга, яка сподобалась мені прям най-най-найбільше з усіх, це букток сенсація «Американські експерименти з сусідом» від Елени Армас. Якщо ви знаєте, віват вже того року видавав «Іспанський любовний обман», І це дуже популярна книга, вона прям взірвала весь зарубіжний буктюб. Друга частина, вона теж доволі часто з'являється, але не так часто, як перша. «Іспанський любовний обман» я думала спочатку читати, але колись почула неоднозначні враження від різних абсолютно читачів з приводу тієї книги. Сказали, що вона іноді затягнута, і тому я вирішила її не брати в ітозі. А от з приводу другої книги я не сильно вагалася, тому що, чесно, вона, по-перше, менше за розміром, по-друге, було все ж таки цікаво познайомитися з авторкою. Наша головна героїня Розі звільнилася з роботи, вона була доволі успішна, вона працювала в інженерній компанії, заробляла гроші, але в той же час вона мріяла стати письменницею. Вона вирішує все ж таки звільнитись, писати книгу, але тут проблема, в неї творча криза, і до дедлайну вже не так багато часу залишається, і вона не знає, що робити. За певних причин вона приїздить в квартиру своєї найкращої подруги, поки та у відпустці зі своїм чоловіком, щоб пописати, знайти музу все ж таки. Але рідний брат цієї подруги теж приїздить пожити, їм приходиться жити разом, і в той же час Лукас дуже класно готує, він дуже сексуальний, вона закохана в нього давно вже, і він пропонує їй стати експериментальним сусідом, тобто пройти цей романтичний шлях для того, щоб вона знайшла свою музу. Гадайте, що? Вони закохуються. Дуже класний роман, дуже легко прочитався, і він в той же час дуже атмосферний, тут дуже багато милих моментів. Знаєте, після цього я зрозуміла, що все ж таки «Іспанський любовний обман» я би хотіла прочитати, тому що мені чесно сподобалось, як авторка пише. Мені дуже сподобався головний герой, він вміє готувати, він жартує, він дуже романтичний, ну, прям ідеальний. Тому однозначно раджу, ця книга варта вашої уваги. Розкажіть, які любовні романи ви прочитали, що вас розряджає, коли вам прям погано, бо мене розрадили, розрядили оці от книжки, за що я їм дуже вдячна. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд і побачимось!